Фізкульт, привіт! Сьомий клас. Отже, цього тижня починаємо з вами вивчати модуль волейбол. Він у нас буде розподілятися і на другий семестр. А в цьому семестрі у нас буде два вида. Сьогодні ми опануємо перший з двох видів – це передача м'яча. Це передача м'яча в волейболі. Спочатку продемонструю, як це що вам треба зробити. Від стіни робити ось такі ось передачі м'яча. Як це треба зробити правильно, без помилок, і щоб більше розвивати, опановувати технічні волейбольні елементи. Насамперед є стійка волейболіста. Або основна стійка, або виставляється поштовхова нога вперед. У мене ліва поштовхова нога, для вас це права в дзеркальному, да, методі. Ось, краще працювати, діти, починати з не з основної стійки, виставляти поштовхову ногу вперед. Рухаємося ми трішечки навшпиньки, коліна зігнуті і плечі назад, трішки назад. Далі, як ми починаємо? Треба м'яч, ну, можна кинути в стіну і від стіни працювати. Ну, це не робіть так, діти, тому що легше почати, але складніше потім далі, далі продовжувати. Тому краще м'яч підкинути приблизно трішки вище голови. І починається у нас передача м'яча. Локті в сторону, ми працюємо пальцем. Пальчиком працюємо, переважна більшість, щоб у нас, да, була робота пальців. Можна трішки долонію, але трішки, щоб у нас було таке жорстке відштовхування, жорстка передача. Ось таким чином, щоб не долонями отак. Отак от це, звичайно, неправильно. Не робіть, ви вже не маленькі, тому що деякі хитрощі є, коли кидають, трішки ловлять м'яч і підкидують. Не ловіть м'яч, не потрібно ловити м'яч, це неправильно, це буде перездача. Ось, далі. Краще, діти, під м'яч ми завжди підлаштовуємося, не стоїмо на місці, не стоїмо на місці. Можливо, там маленький крок вперед, ліворуч, праворуч, залежить від ситуації. Тому що треба розрахувати і силу. Чим сильніше ви будете робити, тим буде швидше він до вас відлітати. І висоту, звичайно. Якщо дуже там низько будете працювати, то м'яч буде у вас падати, ви вже не зможете його підняти. Тому під м'яч краще е, присідати під м'яч, і щоб вам краще він летів, ну, десь на підборіддя. Звичайно, там на груди, ну, на груди це вже коли вже там далі в дорослих класах, на тренуванні. А краще навчатися, щоб м'яч вам летів на підборіддя. І ви, коли е, підсіли під м'яч, приготувалися, коли його відштовхуєте, робите передачу, то у нас е, коліна виправляються. Можна не до кінця, не повністю, але щоб приблизно вони до, ну, повністю розгиналися. Приблизно хоча б. Можна трішки, щоб не залишати, щоб вони були зігнуті. Звичайно. Ну і, і звичайно, що у нас працюють локті. В локтєвому суглобі ми дамо передачу. Скільки вам треба зробити на дванадцять балів? Хлопцям треба зробити вісім передач, дівчаткам шість. Ось. Демонструю. Тепер все вже ви побачили, все вже я вам розказав. Тепер як це треба зробити. Стоечку зробили, приготувалися. М'яч на руку е, е, поклали, підкидаємо м'яч і працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я навіть десять разів зробив. Ну, звичайно, чим більше, тим краще.
Отже, сьомий клас, опануйте цей вид, опануйте цю передачу м'яча. Якщо у когось питання, звичайно, звертайтеся. Вже з кожним будемо там індивідуально розбирати ту або іншу ситуацію. А насамперед бажаю вам гарних результатів і будьте здорові!